Добрий день! Сьогодні поговоримо про окремі випадки множення десяткових дробів. Особливими є випадки множення десяткового дробу на 10, 100, 1000 і так далі, і на 0,1, 0,01, 0,001 і так далі. Отже, запам'ятайте, що помножити десятковий дріб на 10, 100, 1000 і так далі можна в даному дробі перенести кому на стільки цифр праворуч, скільки нулів записано в числі, на яке ми множимо. Наприклад, якщо ми множимо на 10, то в десятки 1 0. Відповідно, кому праворуч ми переносимо на один знак. Якщо ми множимо на 100, то в сотні 2 нулі, тому кому ми переносимо на дві цифри, на два знаки праворуч і так далі. Щоб помножити десятковий дріб на 0,1, 0,01, 0,001, треба в даному дробі перенести кому на стільки цифр ліворуч, скільки цифр стоїть після коми в числі, на яке множимо. Наприклад, якщо ми множимо на 0,1, то в цьому числі після коми стоїть одна цифра. Відповідно, нам ліворуч треба перенести кому на один знак. Якщо множимо на 0,01, то тут в нас після коми стоїть дві цифри, відповідно, ліворуч кому переносимо на два знаки. Наприклад, 28,54 помножити на 10. У десятки 1 0. Відповідно, кому ми переносимо на один знак праворуч. Наше число збільшується, і ми отримаємо 285,4. Якщо ми множимо 28,54 на 100, у сотні в нас 2 нулі, відповідно, кому ми переносимо на два знаки праворуч. Наше число збільшується в 100 разів. Отримаємо відповідь 2854. Якщо ми множимо на 1000, у тисячі 3 нулі, відповідно, кому нам треба перенести на 3 знаки праворуч. Пусте місце ми заповнимо, допишемо сюди 0. І ми отримаємо 28 540. Якщо, наприклад, ми множимо 28,54 на 0,1, в такому випадку ми кому будемо переносити вліво. В множнику 0,1 після коми стоїть один знак. Відповідно, кому ми переносимо на один знак вліво. Наше число змінюється, зменшується. Ми отримаємо 2,854 тисячних. Якщо множимо 28,54 на 0,01, тут в нас два знаки після коми, відповідно, кому переносимо вліво на два знаки.
У нас виходить, тут ми дописуємо 0 і ми отримаємо відповідь 0,2854 десятитисячних. Якщо ж ми множимо, наприклад, на 0,1 тисячну, то в цьому множнику в нас після коми стоїть 3 знаки. Відповідно, кому ми також переносимо на 3 знаки вліво. Пусті місця заповнюємо нулями, і ми отримаємо у відповіді 0,2854 стотисячних. І пропоную розглянути ще декілька прикладів, де треба помножити. Отже, перший приклад. 2,9 помножити на 10. Коли ми множимо на ціле число, на 10, на 100, на 1000, наше число збільшується в 10, 100, в 1000 разів відповідно. Отже, кому ми будемо переносити в праву сторону, в правий бік. У десятки 1, 0. Відповідно, кому ми маємо перенести на один знак вправо. І ми отримаємо 29. Наступний приклад. 0,25 помножити на 100. У сотні 2 нулі. Відповідно, кому ми переносимо на два знаки вправо. І ми отримаємо 2,5. Третій приклад. 273,1 помножити на 0,01. Коли ми множимо на 0,1, 0,01, 0,1, наше число зменшується. Відповідно, кому ми маємо переносити вліво. Тут, в другому множнику, в нас після коми два знаки. Відповідно, кому ми маємо перенести на два знаки вліво. І ми отримаємо 2,731 тисячна. Наступний приклад 37,12 помножити на 10. У десятки 1 0. Відповідно, кому переносимо вправо на один знак. Ми отримаємо 371,2. Наступний приклад 4,7 помножити на 0,1. Тут у нас після коми один знак, відповідно, кому переносимо на один знак вліво. Ми ось тут поставимо кому, і нам треба заповнити буде написати скільки цілих. Цілих у нас тут немає, тому ми пишемо 0 цілих. І отримаємо 0,47. Наступний приклад. 3,25 помножити на 0,1. У другого множника в нас три знаки після коми. Відповідно, нашу кому ми також переносимо на три знаки вліво. Пусті місця нам треба заповнити нулями. Ми отримаємо 0,325 та тисячних. Наступний приклад. 7,813 тисячних помножити на 1000. У тисячі 3 нулі. Відповідно, кому ми переносимо вправо на 3 знаки. І ми отримаємо 7813. Наступний приклад. 413 помножити на 0,1 тисячну. В другому множнику у нас три знаки після коми. Відповідно, нашу кому ми перенесемо також на три знаки вліво. 413 – це в нас ціле число, отже, кома стоїть ось тут. І зараз нам її треба перенести на три знаки вліво. Ми отримаємо 0,413 тисячних. І наступний приклад 5,72 помножити на 1000, у тисячі 3 нулі, отже, кому переносимо на три знаки вправо. І ми отримаємо 5720. Дякую за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня і до наступних зустрічей!